19 липня. Вчора з Ярославом Господь благословив нас величезним таїнством, таїнством шлюбу. Нічого в житті між чоловіком і жінкою ні до, ні до того більшого не буває. Тому що в цей момент сходять всі ангели і архангели, які є в кожної людини. Ангели-хранителі, ангели, які ведуть по житті, які заступаються. Є ангели, які співчувають і допомагають, а є ті, які надихають до мистецтва. Учора всі небесні сили зійшли з небес взяти участь у цьому великому таїнстві. І те, що буде потім, буде відомо тільки їм і Господу Богу. Ми від себе, як прості земні люди, можемо виконувати десь якісь обіцянки, розвиватися в тому, щоб пізнавати все більше і більше духовних сакральних речей. А все решта чинить Господь. Як написано в Святому Письмі, що чоловікові голова є Господь Бог, а жінці голова є чоловік. То хай буде так віднині до кінця віку у всіх наших днях, у всіх наших щоденних митях, буденностях і великих справах. Я, як жінка, можу сказати тільки, що зі своєї сторони маю величезну і непомірну любов. І від Ярослава залежить гасити її чи робити її ще сильнішою.